Епіцентр вже готується до новорічних свят і повісили декор. Сподіваємося, ви теж підтримуєте таку ініціативу і просто так в сміття батарейки не кидаєте. Ви знали, що ось тут є отака от штучка, тест, і можна її понюхати, як воно буде потім пахнути в перспективі, бо я цього не знала раніше. Чорний котик, дуже милий. Так, і ось песики. Чорного песика нема, є тільки чорний котик. Такий доволі класний. Хочеться взяти собі такого машину, але бачила, що в метро вони дешевші. Улюблений відділ. <laughs> Точніше, один із улюблених, бо ще чекає другий поверх. Ласощі для собак Карнілов. Лосось та чорниця зараз по акції 169,15. За скільки тут? А скільки тут їх? 200 грам. Знаю, що дуже класні. Ну, <laughs> особисто не перевіряла, але от що цей бренд дуже класний. Хто шукає новорічний образ для свого улюбленця? Комбінезон для собак. 490 гривень. 35 сантиметрів. Це має бути собачка, да, наскільки я розумію. Ось така от шапуля є, як для дитинки. Різдвяна. А, набір. Набір для собаки, шапка і шарф. Шарфік ось такий. І шапочка. І ще в такому є. Тут сніжинки, інший принт тільки, і он шарфічок. 550 гривень. Ви тільки гляньте. Купили б таке? <laughs> У мене Сімбочка на вулицю не виходить, я б, мабуть, і вділа б на нього таке. Чисто для фотки. Ще така от шапулька є. Жень, подивись, яка класна. Як для маленької дитинки. Шапочка. 395 гривень. В червоненькому.
Це для домашніх улюбленців? Я думав, для дітей, а потім згадав, що ми в зоовідділі.
Да, це для домашніх улюбленців. Ось така от з оленятком 395 гривень також. Нашийничок.
З різдвяною тематикою.
І з метеликами.
Ось ще один светрик для собацюні. Є різні тут кольори. Є і сніжиночки. І ось такі. Ага, тут вже все, тут вже повтор. Коротше, два. Ось такий з оленятками, з оленями, в общем, з оленями і в сіренькому. Ось такий от з помпончиком. Ага, тут, он я бачу, ні, тут однаково 33 на 18 сантиметрів і тут 33 на 18. Ось такий вид. Ось такий сіресенький. Такий. Ага, тут під лапки отака от. Отакий він іде. Ось цей класний, як справжній, прям, ну, як в людей, отакий от принт. Дуже симпатичний. Прям уявляю тваринку і фотосесію. Якусь таку милу, знаєте, на снігу і тваринка в такому светрику. Боже. А це в нас що? Це різдвяні і... Ні, іграшка для котів. Я думала, що це якісь типа а-ля капелюшки на них вдягати чи що. Ні, це просто така от тарахтілка. І все. Скільки вона? 350 гривень така тарахтілка. Далі іграшка для котів різдвяна. Це панчоха така в нас. Ага, подивіться, панчоха, в яку засунуто тут багато іграшок. 395 гривень. І ще є біленька така. Ось такий от наборчик на подарунок своєму улюбленцю. Червона. Тут чим вони відрізняються? Ага, тут вже інші такі іграшки трошки йдуть. Мишунька така. Вона нічого не робить. 89 гривень. Ось в асортименті біленька і рожевенька полосочку. І ще ось така іграшка для собачки з мотузочками. 595 гривень. Ну і все, в принципі, все, що я тут знайшла. Ось оці от комбінезончики я показала. Вони з акрилу, а ось ці теж акрил написано. Да. Ну і все. Клас.
Дуже прикольно. Клуб «Чотири лапи». Ласощі такі, як в адвент-календарику були. По знижці зараз 25 гривень за 12 грам за штучку. Ласощі для собак, шкіротріски, великі палички, фарш морського окуня, смужки 102 гривні 70 грам. Такі. Ого, подивіться, яка вона велика. І ось 70 грам 108. Оці от 108, 102, 131. Що тут ще по цінам цікавого? Ласощі для собак, сушені лапки курячі. 20 гривень. Подивіться, знижка аж 55%. Коштували вони 45 гривень. Трошки, звісно, крінжатина. Ось ці прикольні подушечки і вітамінки. Так, також дивимося, що тут є травичка. 78 гривень 100 грам. Вони вже, мабуть, фасування змінили, бо ми купляли в сільпо. Було в пластиковому контейнері, мабуть, то була стара поставка, бо ось, бачите, тепер продаються в таких пакетиках для збереження екології, щоб мінімізувати пластик. Ось ці ласощі теж на знижці, тільки не написана ціна, яка була до. Ну, як завжди, щось Епіцентр іноді забуває друкувати ціни попередні. Ось тут написано, що вони коштували 65 гривень. Зараз знижка мінус 20, 52. На інших не написано. Я хочу Сімбочці ось купити такий м'ячик. Він, написано м'ячик пискавка на батарейках. Він має видавати якісь прикольні звуки по типу гризунів, там якісь цвіркунів. Ось є різні кольори. Ну, я бачила його дешевше трошки, але тут треба чекати доставочку. Може, все ж таки і візьмемо, подумаємо, ще походимо. Є набір пружинок, ось пластик. Ну, але він таким гратися не буде, я навіть не знаю, як ними гратись. Ось ці от шарики 11 гривень з бубенчиком всередині. Одненьке лишилось морозиво для котів з брязкальцем таке. От 65 гривень. О, ось піца.
Теж з брязкальцем. Дві піци тут лишилося 69 гривень і 65 гривень за морозиво. Так, що тут ще в нас є цікавого, дивимося. Он для собачок, хот-доги і бургери. <laughs> Цікаві такі. О, пончик для цуценят. Ось такий для цуценят, для цуценят, а це вже от для собачок великих. Іграшка гумова для собак в асортименті. Щось така є. 90 гривень. Кісточка. А, це не іграшка, це змінні пакетики. Повісив собі на карабінчик, ходиш і прибираєш за песиком. Кет є 87 гривень. От така мені ще подобається, але з пірячком якось не дуже. Дуже подобається різноманіття іграшок в Епіцентрі. Дуже багато. Дивіться, ось тут 8 штук іграшок, 178 гривень для котиків. Тут ціла купа всього. Ось такі от. І мишки, і все, що хочеш. Ну, щось по акціям не дуже густо, саме на іграшки. Не бачу. Якісь такі прям класні акційні пропозиції. Не знаю, що навіть і показати, що тут. Ну, ота от миша 150 гривень зараз. Вона коштувала 201 гривню, мінус 25%. Оце от єдине, що вдалося знайти по знижці. Ну, повідець на знижках, але то таке, іграшки набагато цікавіші нам. Наша улюблена миша отака от. 210 гривень наразі коштує, але краще все ж таки брати з сірим хутром, як я казала. А, ось вони, бачите, з сірим хутром. Оці вони набагато класніші, з них не так сильно вилізається вся шерсть. І якщо є змога, краще замовити, щоб ця миша була додатково в пакеті представлена, щоб її не мацали всі руками, бо потім ваш котик бере це все в рот і на що воно йому треба. Хоча я сама іноді мацаю, я извиняюсь. Ну, можна постирати. Бо Сімба в нас любить цю мишу кудись в чай нам запхнути, так що доводиться і прати. Чоловік каже, що купимо Сімбочці отаку от будку, да?
Так, звичайно. Це, мабуть, перша нерухомість, яку ми хочемо придбати в цьому році. Подивіться на це котеджне містечко.
<laughs> Котежне містечко для Сімбочки, да?
Котечне містечко для Сімбочки почнеться саме з цього будинку.
Будка для собаки 90 на 80 на 85. Хвоя 4120 гривень. Подивіться в порівнянні з моїм чоловіком, яка вона здоровезна.
В якому стані
Да, подивіться, яка. Клас.
будинок виконаний з натуральних матеріалів, екологічно чистих.
Да, з натуральних Ну, бачиш, як хорошо.
Але є один нюанс.
Який?
<laughs> Тут хтось <laughs> одну панельку вже собі відірвав.
Угу, отак.
Отут сонячні батареї ми розмістимо.
Ага.
Далі, що ми можемо ще запропонувати мешканцям цього будинку? Велике панорамне вікно.
Да. О, кстати, да, панорамне вікно, бачиш?
Паралельно вхід.
Да.
А, ось де ділася панелька.
Господи, зараз ми їм тут все <laughs> розвалимо.
Деталі всі в наявності.
Всі в наявності, да.
Просто щоб ви відчули себе будівельником, тому що справжній чоловік має що зробити в своєму житті: побудувати будинок, посадити дерево і виростити дитину.
Да, все правильно. Ну, бачиш, да. І в собань також це намагаються розвити, як я <laughs> зрозуміла. Клас, прикольно, дякуємо вам. Тут дуже багато таких от штучок з паличкою. Можна он бавитися з котиком різні. На вірьовочках, з пір'ячками, з різними тут ще додатковими приколюхами, мишками. Все, що хочеш. Навіть є ось така от, як вона називається, стрікоза любві. Подивіться. <laughs> Вообще, та ти що? Женя, стрікоза любві, подивись яка. Ми знайшли великі пакунки кормів по суперзнижкам.
Зі знижками.
Так, мінус 20%. Бачите, економія буде 2000 гривень за тут он корм брід 15 кг курка XL, індичка 1519. Далі для цуценят 2200, господи, 2299, 15 кіло також.
Я думаю, для власників саме великих собак це буде дуже вигідна пропозиція, тому що, по-перше, опт, по-друге, знижка.
Да, кстати.
Тому що маленький може не підходить, бо він трохи буде вивітрюватися.
Ну, маленьким, да, маленьким таке я не знаю брати.
Хоча я не знаю, скільки з'їдає маленька собачка за тиждень корму.
Це, мабуть, для Оліних собак. Оля, передаємо тобі привітики. Це, мабуть, отакі пакування великі для твоїх дівчаток. Брід, брід, да, тут все он брід. Різні смаки. Ага, ні, оце не брід. Це вже інший корм. Так, знову нам цей Volkswagen рекламують.
Коли нам його вже на тест-драйв привезуть, що вони рекламують тільки та й все. Ось Адвенс на знижках для собацюнь, для малесеньких цуциків, для великих і он для зовсім... А, ні, так, такі самі, да? Такі самі, тільки менша фасовка, 700 грам, а тут 3 кілограма. Показую, що тут по цінам. Ось корм на знижках. Не знаю, що це за фірма така. Італьяно 1,5 кілограма, 201 гривня. Клуб «Чотири лапи» для котиків по знижці 300 грам, 63 гривні. Це курка. І тут курка 300 грам 59. Чим відрізняються? Не знаю, чим відрізняються. Мабуть, там щось... А, бачите, це урінарі він вже йде. Це не просто, це як лікувальний. Так, далі Оптіміл. Ось Оптіміл паучі. Береш 3 і 1 в подарунок. 101 гривня. Покажу мисочки швидесенько. Ось така, як у нас. Ну, вона зараз не по акції. 267 гривень. Так, отакі. Я все шукаю бамбукову, таку, як я вам показувала в Сільпо бамбукову, але тут я її також поки що не бачу. В Сільпо вже немає, на жаль. Ось ці мої фаворити дуже зручні. Вони і не дуже глибокі, і не дуже велика сама по собі. Так, отакі от є різні. Ну, багато, в принципі, вибору, є що обрати. Навіть такі подвійні. Нам писали коментар, що подвійні не дуже добре, але якщо вони виймаються і можна собі нормально помити мисочку, то чому б і ні. А ця підставочка, ну не знаю, якщо буде незручно, то можна просто вийняти оці мисочки, поставити як заманеться і все. І яка різниця? А якщо вони подвійні і скріплені між собою, то да, то це незручно. Якщо водичка в одній, а в іншій корм лежить, це незручно, згодна. Ось така, подивіться, сталь. Прям цікава. І колір такий цікавий, як зоряне небо.
В епіцентрі також є різні ветпрепарати для домашніх улюбленців. Ось тут он таблеточки протипаразитні, бачите, не зараз по знижкам. Таблетка від бліх для котів, он протипаразитні. Ну, так що є дуже багато всякого. Це, ого, це краплі для котів. Я такими навіть не користувалася, не знала, що це. Спочатку подумала, якийсь термометр. Ладно. Стійка Royal Canin, який зараз іде в акційних пропозиціях. Ось і паучі, і консерви, і сухий корм. І он великий. Показую ціни, щоб було видно, все не буду озвучувати прям. Ось знайшла будиночок, тире ліжанка, який я побачила в іншому епіцентрі, але не було ціни. Зараз 1662 гривні, на нього знижка мінус 10%. Прикольно. Он, бачите, вони його поставили так, типу, кубиками. Його можна, можна навіть дві купити, і отак собі тваринка буде і там, і там гратися. Але взагалі він має таку от форму, як сходи, і має отак от стояти, як я зрозуміла. І он там всередині тобі лежак ще додатково. Он така от подушка доволі м'якенька. Щось вона трошки чи брудна, чи що. Ладно, засовуємо назад, це не ми зробили. Ви свідки. І ось отак от він виглядає. В інтер'єрі, мені здається, буде дуже пасувати до меблів. Красиві такі кольори. Такий, як вельвет. Він, он, бачите, пантус сходинки з ліжаком. Он габарити тут, об'єм, вага. О, ось тут навіть можна зісканувати собі, перейти на сайт. Клас. Це, мабуть, український бренд. Дивіться, це взагалі просто топчик. Український, але щось по штрих-коду, мабуть, це внутрішнє. Ну, не знаю. Ладно, перевіримо. Ліжак плюшевий від бренду Trixie 451 гривню. Коштує такий він з котиком. Можна його покласти. Я не знаю, де котик найбільше любить спати, щоб він не зашерстів його. Ну, точніше, ту поверхню там, де він спить, а шерстив саме оцей от лежак. Ну, чи в переноску, але для переноски він, мабуть, дуже завеликий. Отаке для переноски. Вони вже менші йдуть, вужчі.
Казала вам за траву, що вони змінили пакування і відмовилися від пластику. Я не знаю. Треба, ну, взагалі, яка нам різниця, нам все одно. Тут представлені ще контейнери пластикові. А от оці я вам показувала вже все, вже інша фасовка, мабуть, це стара партія, не знаю. Подивимося, як вони далі будуть їх випускати. Бо я не бачу ніякої різниці, тільки от фасовка інша. Скільки тут ця трава? Не бачу. Ну, мабуть, 133 гривні, але якось так цінник на... Ну, коротше. І для малесеньких котиків трава. Не знаю, в чому різниця має бути. Килим такий, як в нас. Зараз по знижці 1253 гривні. Я думаю, що це такий. Я не знаю, я не пам'ятаю по розміру.
Ні, це він.
Це він, да? Це він.
Однозначно, так.
Ось, 133 на 195. Друзі, хто питав, хто хотів, біжіть, да, біжіть в епіцентр за цим килимом.
Дуже актуально якраз зараз, тому що ще опалення не вімкнули.
Він дуже схожий на такий, як колись продавався в Ікеї.
І дуже гарно чиститься цією щіткою, яку
Да, кстати, щіткою. Для кашемірового пальто, як ми зрозуміли, да.
<laughs> ми показували в наших. Їдемо на гору знімати найкрасивіший, найгарніший контент спеціально для вас. Тому, будь ласка, не скупіться на ваші коментарі.
І підписуйтесь, і лайкайте це відео.
І задавайте свої запитання. Ми знаємо дуже багато.
Все. Давай, бо я боюся. Завітала в мій улюблений відділ і знову знайшла ось таких от котів, але знаєте що? В них не відчувається ніякої душі.
Все як наче відштамповано, вам так не здається? А от наша подруга Ольга малює фото ваших улюбленців на чашках і прорисовує кожну детальну рису вашого домашнього улюбленця. Посилання на неї залишимо в описі під цим відео.
Так, і також ще покажемо вам, ось тут десь будуть її роботи. А Оля ще робить новорічні кулі з фото вашого улюбленця. Так що замовляйте унікальний подарунок до свят. В епіцентрі досі акція на тарілочки від Орнер 25 см, 359 гривень. Тут дуже багато різних принтів. І я все ж таки цього разу собі оберу якусь дуже гарну. Я не знаю, яку мені взяти тарілочку. Або ось таку з кицюнькою, з піцею, або отаку кіт вихідного дня. А ви як думаєте? Яка більше вам подобається? Вони взагалі всі дуже-дуже класнючі. Не знаю. Не знаю, ну от нащо робити такі гарні, щоб людина не могла визначитись, чи брати дві. <laughs> Ви тільки подивіться на ці шкарпетки. Це може вам замінити домашні капці, бо тут є прорезинена така штука.
Клас, ви подивіться, тут всі розміри представлені.
А ну скільки вони коштують? І вони дуже-дуже теплі, але щось немає цінника.
Я думаю, цього разу, може, безкоштовно будуть роздавати.
Ну, да, може бути. <laughs> Ще не встигли також розкласти все. І дивимося, поки що є. Поки що небагато всього. Вон вже таку величезну ялиночку поставили. Купа зміючок. О, оце от я хочу собі таке от купити і з Сімбочкою зробити фотографію на Новий рік. А Жені отакі от вдягнемо, да, Женька? Ну що, беремо і будемо робити фотку Сімби?
Сімбі яку візьмемо.
<laughs> Не знаю. Я може замовимо цікаве.
Думаєш?
Фетрова собаня тут така є, 37 гривень в жовтенькому. Що тут ще? Ага, дракон. Це хто? Не знаю. Котів нема. Ось такий котик, як я вам показувала. Боже, щось з ним сталося, біднесенький, він розколовся. Боже, ні, не беріть таке. Подивіться, вони дуже-дуже погано зроблені. А тут такий в срібному кольорі, бо був в золотому. Ось такий. Ось цей в золотому, він якось поприлічні вже. І не так видно оці от шви. Ну, і нема цінника. А, чи є? Підвіска, котик 3D, 79 гривень. Ну, ось така от вона десь по розміру. Котосутра. Нявська насолода. Так, мені дуже цікаво, що тут. От що тут може бути? Ано. Як робити масаж? Ноги, спина, боже. Так, ано, незручно просто. Так. Гаряча кобилка. Божечки, Ютуб за таке не заблокує? Так, ладно.
Все, це не для дітей. Ну що, друзі, дякуємо, що були з нами. Дякуємо, що дивилися.
Дякуємо вам.
Боже, тут таке освітлення страшне, Епіцентр, щось зробіть з цим освітленням, бо воно таке, як в примірочних мас-маркету.
Чого? Можливо, вони економлять, правильно роблять.
Ладно, да, економити треба, я згодна. Дякуємо, що додивилися до кінця. Якщо ви додивилися до кінця, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на Сімбу в інстаграмі, там дуже багато лайв-контенту. Не забувайте ставити лапку вгору, бо це дуже мотивує знімати щось цікавеньке для вас.
Це правда.
Так, ну і бажаємо вам успіху, всього найкращого, найголовніше, бережіть себе. Чоловік скаже щось.
І платіть податки, користуйтесь національним кешбеком і любіть, обіймайте один одного. Всього вам найкращого, до побачення.
Да. <laughs> Красиво. До побачення.
Всім пока. Дивіться, що Маріна купила і не хоче нам показувати. Покажи, будь ласка, нам всім, що це ти таке?
Це тарілочка від Орнер.
Боже, подивіться, написано то тут, що, почекайте, то тут ням-ням, то там кусь-кусь.
То там кускус, да.
Божечки, ти що?
Клас.
Наче Rolls-Royce купила, задоволена така. Що жінці треба для щастя?
Куплю.
Маленькі дрібнички інколи, інколи великі дрібнички.
Зараз така тарілочка, а потім така машина.